Усім привіт! З вами на зв'язку INSCIENCE, мене звати Олена, і ми вітаємо вас на черговому вебінарі Science for Kids, лекторії для дітей та всіх, хто цікавиться наукою. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, чи існує край Всесвіту. Але спочатку хочу нагадати трішки про структуру нашого вебінару. Тим, хто з нами в Zoom, нагадаю, що ті, хто дивляться нас на Ютубі в записі, ви можете бачити тільки перші дві частини – це безпосередньо лекція та рубрика «Вчимо англійські слова». Ті, хто ж сьогодні є з нами в Zoom, ми після лекції пограємо в Kahoot і потім перейдемо до ваших запитань та моїх відповідей. А якщо ви переглядаєте нас на Ютубі, у вас є запитання, то пишіть їх в коментарях, я буду неймовірно рада їх прочитати і відповісти на ці питання. І також, якщо ви хочете просто поділитися своїми враженнями або написати, про яку тему вам би хотілося в майбутньому послухати на нашому лекторії, теж пишіть в коментарях, будемо раді це все читати. Отож, перед тим, як я почну говорити, хочу трішки нагадати, хто я і чому саме я з вами спілкуюся зазвичай на космічні тематики. Отож, мене звати Олена Компанієць, я молодша наукова співробітниця відділу позагалактичної астрономії та астроінформатики і також освітня кураторка нашого науково-популярного лекторію Science for Kids. Тож, ми сьогодні з вами будемо говорити про те, чи існує край Всесвіту. Тому спочатку я хочу вас запитати, а як ви думаєте, чи існує край Всесвіту і яким ви його уявляєте? Свої варіанти відповіді пишіть в чат або пишіть в коментарях до Ютубу, до відео на Ютубі. Зараз ми подивимося, що ж тут пишуть в чаті. Отже, в нас є багато варіантів, що так, край Всесвіту існує, є ті, хто пишуть ні, немає, так, він нескінченний, що Всесвіт пустий, що все біле. Отже, дуже багато варіантів відповіді так, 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 і того, що там десь немає нічого. Отже, дуже цікаві у вас думки і припущення, я одразу скажу, що вчені постійно намагаються зрозуміти, чи існує цей край Всесвіту, і якщо так, то як він виглядає. Тому саме про це ми з вами будемо сьогодні говорити. Я бачу варіант відповіді в чаті, що є край, але він розширюється. Про це ми також згадаємо. Отже, хочу вам сказати, що сьогодні для того, щоб зрозуміти, чи існує край Всесвіту, якийсь як умовно фізична межа, скажімо, як стіна, в яку ви, якщо будете летіти на космічному кораблі, можете врізатись, або, можливо, якогось такого краю не існує, але існує так званий спостережний край, тобто спостережна межа.
А саме це ми сьогодні будемо обговорювати і спробуємо з вами розібратися, а як же ж воно все є насправді і звідки вчені це знають. Тому давайте будемо розпочинати. Дякую за ваші варіанти відповіді в чаті. Дякую тим, хто пише коментарі в Ютубі. Вони також для нас важливі, бо роблять наше відео більш видимим для інших. Тож, поїхали. Ця історія розпочалася трішки більше, ніж сто років тому, у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. До цього часу нам прекрасно було відомо, що в нашій галактиці є інші зорі і є так звані туманності, і деяку з цих туманностей було видно неозброєним оком. Її також називали туманність Андромеди, і от зараз на фото, на слайді ви можете бачити, як вона виглядає на нічному зоряному небі, якщо, наприклад, ви опинитеся десь в місцевості, де немає ліхтарів, де немає засвітки від неба, і зможете придивитися в напрямку сузір'я Андромеди, то побачите ось таку туманність. Проте в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році Едвін Габбл, використовуючи телескоп Хукера в обсерваторії Маунт Вільсон поблизу Лос-Анджелеса, спостерігаючи за змінними зорями у давно відомій туманності Андромеда, зміг оцінити до них відстань і був шокований. Виявилося, що те, що раніше вважали туманністю як частиною нашої галактики, насправді знаходиться дуже далеко за межами нашої галактики. Це був такий м, перехідний момент, коли ми розширили для нас спостережну межу нашого Всесвіту, тому що до чо-, до цього часу вважалося, що от є наша галактика, є дуже багато зір і об'єктів в межах нашої галактики, але не було відомо, чи є щось за нею. Тобто перший приклад, коли ми умовно розширюємо межу спостережного Всесвіту, те, як далеко ми можемо подивитися, це коли ми проводимо спостереження і використовуємо все нові і нові обсерваторії. І от приклад із тим, як сильно змінилося наше розуміння того, скільки ж галактик у Всесвіті, це історія, яка розпочалася трішки більше, ні, не трішки більше, а от майже сто років тому. На сьогодні нам відомо, що кількість галактик, які існують у Всесвіті, оцінюється приблизно у два трильйони. Це настільки багато, що нам складно уявити. Для порівняння я вам скажу, що це, скоріш за все, більше, ніж піщинок на всіх земних пляжах. От, наприклад, на цьому відео, що зараз, ви можете бачити візуалізацію, тобто три де відео, де відображаються реальні галактики, які спостерігалися за допомогою слоунівського цифрового огляду неба. І ви можете помітити, що тут дуже-дуже багато цих біленьких цяточок, і кожна з цих цяточок – це окрема галактика, яка може бути більша за розміри, ніж наша галактика, або менше. Там налічуються мільярди зір і, можливо, ще більше планетних систем. Тож, коли ми створюємо нові обсерваторії, ми робимо більшою е, межу Всесвіту, яку можемо спостерігати, тому що ми покращуємо наше е, обладнання, яке використовуємо для детектування світла. Але виникає питання, а чи оці галактики, ось ці приблизно два трильйони, чи це всі галактики у Всесвіті? Чи, можливо, їх існує більше? От що ви про це думаєте? Теж можете зараз написати в чаті або в коментарях до цього відео. Отож, я бачу, що ви пишете, що можливо, що це не всі галактики, що галактик насправді більше. Я почекаю ще трішки, щоб подивитися, що ви напишете в чаті. Отже, так, їх набагато більше. Окей, дякуємо за ці варіанти, тож давайте рухатись далі. Дійсно, це далеко не всі галактики у Всесвіті, тому що а, наші прилади, вони покращуються з кожним, умовно, десятком років. А, і отут я хочу вам навести короткий приклад того, як ми, створюючи нові обсерваторії, можемо розширювати ось цю межу Всесвіту, куди ми можемо спостерігати. От, наприклад, ось ця стрілочка – це те, що ми бачили, використовуючи наші обсерваторії до цього. І ось за допомогою космічного обсерв... космічної обсерваторії Джеймса Веба, як ми змогли розширити межу спостережного Всесвіту, тобто зробити так, щоб ми могли бачити більше. А тепер давайте я вам розповім, чому ж це так цікаво. Ну, окрім того, що ми тепер зможемо побачити більшу кількість галактик, ну і що? Ну от що це нам дасть? Для цього нам треба з вами пригадати коротку історію Всесвіту. Найбільш популярна теорія говорить, що наш Всесвіт розпочався в момент так званого Великого вибуху. При цьому і вибуху як такого, можливо, і не було. Просто так теорія називається. Ми не знаємо, що було в ту першу секунду формування Всесвіту, але ми точно знаємо, що було згодом. І ми з вами живе, живемо зараз в прекрасну епоху, в епоху, коли ми ще можемо спостерігати так званий космічно-мікрохвильовий фон, космічний мікрохвильовий фон. Це випромінювання, яке сформувалося, коли нашому Всесвіту було всього-навсього чотириста тисяч років. Можна сказати, що ну, наш Всесвіт був ніби як маленьким немовлятком в ті часи, якщо порівнювати з віком людини.
І ми все ще можемо спостерігати це випромінювання, але в майбутньому воно зникне. І майбутнє покоління астрофізиків не матимуть можливості вивчати цей мікрохвильовий фон і отримувати інформацію про те, як розпочинався наш Всесвіт. Чому, ви можете запитати? Ми про це зараз поговоримо. Єдине, що я вам хочу сказати, що тут, бачите, є епоха, коли мали з'являтися перші зорі, перші галактики у Всесвіті. І саме завдяки новітнім космічним обсерваторіям ми розширили межу нашого спостережного Всесвіту і тепер зможемо спостерігати ці об'єкти. Але зверніть увагу на нижню частинку. Вік Всесвіту оцінюється в тринадцять мільярдів сімсот мільйонів років, інколи говорять тринадцять мільярдів вісімсот мільйонів років. І здавалося б, що саме стільки має бути і розмір нашого Всесвіту, так? Тому що, ну, тринадцять цілих сімсот мільйонів років – це час, який треба світлу, щоб долетіти до нас. І якщо ми знаємо, скільки часу треба світлу, щоб долетіти до нас, то ми можемо порахувати відстань, помноживши швидкість світла на час. Тобто здавалося б, що розміри Всесвіту теж мають бути тринадцять мільярдів сімсот мільйонів років. Але виявилося, що все не так. Тому що, до прикладу, ми зараз можемо спостерігати молоді галактики. До прикладу, нова галактика, яку було відкрито нещодавно, має назву ейч ді один, і сформувалася, коли нашому Всесвіту було декілька сотень мільйонів років. Зараз я нагадую, це тринадцять мільярдів сімсот мільйонів, тобто це дуже молода галактика. Але вона знаходиться на відстані в тридцять п'ять мільярдів світлових років. І тут я хочу нагадати, що один світловий рік – це відстань, яку долає світло за один земний рік. Тобто, коли ми говоримо, що тринадцять мільярдів років – це як час, то якщо говорити тринадцять мільярдів світлових років, це вже ми говоримо про відстань. І вам, можливо, зараз не зрозуміло, чому це так може шокувати, а можливо і ні, я помиляюся. Напишіть в чат, чи є це для вас шоком, що відстань до галактики а, набагато більша, а, ніж вік нашого Всесвіту. А, от, тому що свого часу це шокувало велику кількість вчених. І зараз я спробую вам розповісти, чому ж це взагалі такий шок, і а, чому це дивно, що розмір нашого Всесвіту, він в багато разів більший, ніж вік нашого Всесвіту. Бо в повсякденному житті ці речі ніби не дуже між собою пов'язані. Наприклад, якщо в нас є а, хатинка, в якій ви проживали в дитинстві, а, ви ростете, тобто ваш вік змінюється, але відстань до цієї хатинки, <laughs> умовно, не від дерева в садочку до хатинки не змінюються. Тому давайте розберемося. Коли зранку або ввечері ви сідаєте снідати чи вечеряти і хочете подивитися на промінчики сонця, то ви маєте пам'ятати, що ви бачите сонце не таким, як воно є в даний момент часу, а таким, яким воно було вісім хвилин тому. Вся справа в тому, що а, саме стільки часу потрібно світлу, яке рухається зі швидкістю триста тисяч кілометрів на секунду, щоб долетіти до ваших очей. І тільки коли світло потрапляє в наші очі, ми щось по-справжньому бачимо. І коли ми говоримо про об'єкти, які знаходяться поруч з нами, або навіть про об'єкти, які там в межах нашої галактики чи сусідні галактики, то а, умовно це називається об'єктами близького Всесвіту, то ми кажемо, що світлу потрібно стільки часу, щоб до нас долетіти, скільки світлових років нас відділяє. Наприклад, якщо зоря знаходиться на відстані десять світлових років, то світло долетить за нас, до нас за десять років, тому що ми використовуємо швидкість світла для вимірювання відстаней в часі. І тоді, коли ми говоримо, що а, про, вік Всесвіту, тобто час від першого промінчика світла у нашому Всесвіті до нас, треба, йому треба тринадцять і вісім мільярдів років, щоб долетіти, то ми очікуємо, що саме таким буде і розмір Всесвіту – тринадцять і вісім мільярдів світлових років. Але насправді це не так, і ми не можемо навіть ось це порівняння, яке я щойно назвала, тобто, що світлу треба стільки часу, скільки світлових років нас відділяє, щоб долетіти, ми не можемо це використовувати для далеких галактик. І виникає питання, а чому? Чому ми не можемо це використовувати? Чому, якщо світлу треба, умовно, десять років, щоб до нас долетіти, воно при цьому долає відстань, яка в багато разів більше, так ніби йому треба не десять років, а двадцять. З чим це пов'язано? Вся справа в розширенні Всесвіту. Він не є, скажімо так, таким, який не змінює свої розміри. Наш Всесвіт можна уявляти як повітряну кульку, яка постійно надувається. І якщо ми розглянемо світло від галактики, тобто галактика, де, наприклад, якісь зіроч... зірки випромінювали світло там триста мільйонів років тому. Світло випромінилося, воно до нас починає подорожувати, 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 подорожувати. Це ви можете бачити ось ця стрілочка, якою була відстань від цієї галактики до Землі в момент, коли світло випромінювалося. Але допоки світло долітає до нас і досягає нас, хоч і минуло триста мільйонів років по тому, бо саме стільки часу треба, щоб світло долетіти, Всесвіт за цей час розширюється, і відстань, яку долає світло, вона збільшується в рази. Тобто ви можете бачити, що ось цей промінчик, він стає набагато більшим. І вже в цей момент галактика знаходиться набагато далі. І наступного разу, коли буде випромінюватися світло, і воно буде подорожувати до нашої планети, йому вже знадобиться не триста мільйонів років, а набагато більше часу. А тут ми можемо використати ще одне порівняння. Уявіть, що у вас є, скажімо так, булочка, яка, в якій є родзинки, і вона випікається. Якщо ви покладете палець на одну родзинку, то що ви побачите? Що будуть робити ваші родзинки в момент, коли ось ця булка, яку ви розглядаєте, надувається? А вам буде здаватися, що родзинки повільно віддаляються від вас, ті, що найближче до вас, оскільки тісто між ними розширюється, тобто самі родзинки ніби не рухаються, але розширюється тісто. Тут в цій аналогії тісто – це є наш Всесвіт, а родзинки – це окремі галактики. Але ви можете помітити, що родзинки, які розташовані, розташовані далі, ніби швидше віддаляються. Тобто, чим далі знаходиться родзинка, тим швидше вона ніби тікає від вас. І це пов'язано з тим, що між вами і родзинками, що знаходяться далеко, більше тіста, ніж між тими родзинками, що розташовані ближче. Тож, виходить так, що через розширення Всесвіту ми можемо спостерігати тільки обмежену його частину. Це пов'язано з тим, що світло від галактик постійно випромінюється і це світло подорожує до нас, але при цьому постійно розширюється Всесвіт. Ось тут ми з вами можемо уявити, що в нас є галактика, вона випромінює світло. А ми з вами пам'ятаємо, що максимальна швидкість, з якою можуть рухатися об'єкти, це швидкість світла. А, отже, але в певний момент через розширення Всесвіту галактика знаходиться настільки далеко, що світло від неї більше не зможе до нас подорожувати. Тобто справа в тому, що немає обмеження на те, з якою швидкістю може розширюватися сам Всесвіт. Він може розширюватися з швидкістю світла, а можливо навіть десь із більшою швидкістю. І через це розширення галактики постійно віддаляються від нас і постійно перетинають ось цю межу а, так званого спостережного Всесвіту. Перетнувши цю межу, ми вже більше ніколи не побачимо світло від цієї галактики, бо вона буде від нас віддалятися зі швидкістю, а, яка може бути і більшою за швидкість світла, і, відповідно, світло від цієї галактики вже ніколи не долетить до нас. Тому ми з вами живемо в прекрасну епоху, в неймовірну епоху, коли ми можемо спостерігати велику кількість галактик, які розташовані в нашому Всесвіті. Бо згідно з різними а, обчисленнями, ми щосекунди а, втрачаємо, або, можна сказати, що більше ніколи не побачимо а, велику частину зір, які знаходяться в галактиках, через те, що вони перетинають ось цю межу спостережного Всесвіту. І вони знаходяться від нас настільки далеко, де Всесвіт розширюється відносно нас настільки швидко, що світло від цих зір вже ніколи не долетить до нас. А за різними оцінками, щосекунди втрачається від двадцяти тисяч до шістдесяти тисяч зір, тобто вони перетинають ось цю межу спостережного Всесвіту. І через це в далекому-далекому майбутньому кількість галактик, які можуть спостерігати люди, вона буде зменшуватися. А, тому що через розширення Всесвіту ці галактики постійно будуть перетинати ось цю спостережну межу, а, і нам буде здаватися, що вони віддаляються від нас зі швидкістю більшою, ніж швидкість світла, і ми вже, відповідно, світло від цих галактик вже ніколи не зможе наздогнати нас. А тут, можливо, це трішки складно уявити, і я можу вам сказати, що ви уявіть, а, ніби є автобус, <laughs> який дуже швидко їде, і ви намагаєтеся наздогнати цей автобус. А якщо швидкість автобуса більша, ніж швидкість, з якою ви за ним біжите, то ви ніколи його не наздоженете. Щось схоже відбувається і у Всесвіті. Галактики, які знаходяться далеко, відносно нас там Всесвіт розширюється настільки швидко, що навіть світло, яке випромінюється цими галактиками, не може наздогнати нас. Тобто ми відносно тих галактик теж ніби розширюємося і тікаємо дуже-дуже швидко. І виходить така ситуація, що ми точно не знаємо, чи є а, фізична якась межа Всесвіту, яку би ми могли уявити як стіна. Але ми точно знаємо, що є ось ця спостережна межа, і вона пов'язана з тим, що Всесвіт постійно розширюється. Більше того, в різні часи свого існування Всесвіт розширювався з різною швидкістю. І зараз почалося таке розширення Всесвіту, коли швидкість, з якою ось ця наша бульбашка, яку ми уявляємо Всесвіт як бульбашка, надувається, вона постійно зростає. І ми не ми кажемо, що це пов'язано там з різною будовою Всесвіту через те, що там є, наприклад, те, що називається темною енергією, у нас про це був окремий вебінар, але сьогодні не про це. Вчені намагаються зрозуміти, чому відбувається саме таке розширення і чи воно буде відбуватися і надалі. А, от, а зараз поки я вам хочу узагальнити і сказати, що Ми точно не знаємо, чи є межа Всесвіту фізична, я вже це говорила. І більше того, чи взагалі наш Всесвіт єдиний? Можливо, є і інші паралельні всесвіти, так звана теорія а, мультивсесвітів. Чи існують вони, ми поки що не знаємо. Можливо, майбутні наукові дослідження допоможуть нам знайти відповіді на ці запитання. А поки що ситуація ось така. А на цьому моя частина про те, чи існує край Всесвіту, добігає логічного завершення. Якщо у вас виникло багато запитань, то, як то кажуть, це нормально, <laughs> і я буду дуже рада на них відповідати. Ви можете також писати свої уточнюючі запитання у коментарях на Ютубі. А зараз би я хотіла озвучити цікавезне завдання, з яким, сподіваюся, вам буде цікаво попрацювати. Тож уявіть, що ви разом з персонажем можете подорожувати між галактиками. Куди та як далеко ви би хотіли відправитися, і що ви очікуєте там побачити? А, от. А тепер давайте ми також з вами проговоримо слова, які найбільш поширені до нашої сьогодні, ну, за змістом до нашої лекції. А так як вони будуть звучати англійською мовою, можливо, це вам допоможе, коли ви захочете щось пошукати в інтернеті. Отже, а, є наш Всесвіт,
Universe.
і в ньому існують, існувати, а, галактики,
Exist.
Galaxy.
а одна галактика – це буде Galaxy. А, і ми вимірюємо відстані між галактиками, використовуючи
Light year.
світловий рік, і ми досі ще не знаємо, чи існує
Edge,
межа Всесвіту. Але точно знаємо, що існує спостережна межа Всесвіту.
edge.
А, отож, сподіваюся, вам було цікаво. А, і хочу анонсувати вам наступні вебінари. чотирнадцятого листопада на вас чекатиме вебінар Ганни Рашевської «Цікава тваринка», де ми будемо говорити про капібар. А вже шістнадцятого листопада Олег Феєв проведе для вас рубрику «Чарівна наука», де ми будемо створювати струм за допомогою магнітів. А для слухачів та слухачок наших старших, хто, наприклад, вже закінчив школу, якщо вам подобається наш лекторій і ви хочете, щоб українськомовного контенту на Ютубі ставало більше, то поставте вподобайку обов'язково цьому е, відео. І також ви можете підтримати нас на Патреоні або на Buy Me a Coffee. Дякуємо, що залишаєтеся з нами, і до нових зустрічей. Па-па!